Якщо ти досі перекладаєш слова у своїй голові, ти маєш зрозуміти, що це шлях у глухий кут. Ти не навчишся говорити англійською більш впевнено та fluently, якщо продовжиш перекладати слова. Гарна новина полягає в тому, що є конкретні кроки та стратегії, як перестати перекладати і почати думати англійською мовою. І в цьому випуску ми про них поговоримо. Мене звати Марина, я English Teacher в Solid English School і твій особистий онлайн- teacher на цьому YouTube каналі. Найголовніша причина, чому тобі треба почати думати англійською: I want you to subscribe to the Solid YouTube channel. Ні, це не причина почати думати англійською, це перші кроки, щоб почати думати англійською. Цей канал створений для того, щоб полегшити твій шлях у вивченні мови. I want to participate in conversations easily. Так, думати англійською при розмові – це перший головний крок, щоб почати вільно говорити мовою Шекспіра. Подивись навколо. Де ти зараз знаходишся? Спробуй назвати речі, які тебе оточують, англійською мовою. Напишіть ці слова в коментарях, пограємо в таку гру слів. Name objects around you in English. Я теж це зроблю, можеш поставити відео на паузу. Camera, tripod, lights, laptop, table, chair. Якщо ти теж можеш зробити це легко, то можемо переходити далі. Але якщо це для тебе виклик, приділи деякий час назвам предметів.
That's the easy stuff.
Кожного разу, коли ти в новій кімнаті, новому середовищі, коли ти їдеш на роботу чи відпочиваєш, на це можна виділяти по 10-20 секунд щодня. Запам'ятовуй слова, які тобі невідомі, шукай їх значення, вивчай. Контекст допоможе їх запам'ятати. 10-20 секунд в день – that's okay, це вже щось. На цьому моменті я мала б поділитися з вами історією, як я почала думати англійською. Так от, і я не пам'ятаю цього моменту, але можу розповісти дещо цікавіше. Як викладач англійської я оточую себе мовою ледь не 24 на 7. Уроки, підготовки до уроків. Окрім цього, я полюбляю дивитися англомовний контент в оригіналі також. Це все круто, але моє тіло вже настільки просочене англійською, що досить часто моя родина скаржиться, що навіть уві сні я також розмовляю англійською і даю уроки Present Simple. Think in simple sentences. Не намагайся думати англійською про складні теми, поки не будеш готовий до цього. Почни з простих речей: щоденні думки, прості робочі дії, ніяких філософських тем і намагань вирішити проблеми глобального потепління.
Entire ecosystems are collapsing.
Спробуй прямо зараз. Подумай про початок речення I am. I am sitting in front of the camera. I am watching Solid YouTube channel and I want to hit thumbs up button. Мені буде приємно. Що ти можеш сказати про речі, які тебе оточують? This chair is comfy, the camera is working and video recording is in progress. Спробуй ти. Якщо є щось, що ти не можеш описати, подивись у словнику. Таким чином ти запам'ятаєш нове слово. Але ми вчимося не перекладати, ми тренуємо розум працювати в режимі англійської мови. Під час розмови на інгліші дотримуйся правила Think in simple sentences. На рідній мові ми часто говоримо довгими, складнопідрядними реченнями. Я зробив це, але хотів це, але вимушений був. Хоча, в кінці кінців, це супердовго. Спрощуй. Одне речення, одна дія. Have small conversations with yourself in English. Це може здатися дивним, але це дуже ефективний спосіб почати думати англійською. Для більшого вау-ефекту роби це перед дзеркалом. Цей крок ми детально розбирали у випуску «Чому ти не можеш вести розмову англійською», тому пропоную тобі подивитись цей випуск, якщо ще не бачив. Найприємніша властивість цього кроку – тобі не треба нікуди поспішати. Ти можеш бути розслабленим та тримати повільний темп. 5 хвилин кожен день для простої розмови з собою.
I am not a crazy.
Або вводь годинки English Speaking в родині з близькими. Це робити набагато простіше і веселіше. А якщо у тебе є діти, то взагалі чудово. Дивіться мультики англійською, співай англійською з малюками, обери одну-дві дії, які можна робити з дітьми або партнерами тільки англійською. Це дуже класно допомагає практикувати і ламати мовний бар'єр. Головне в цьому – системність.
People have come more and more to appreciate consistency.
Оточи себе англійською мовою, спробуй прослухати наш курс English for IT Specialists, в якому ми дуже багато говоримо англійською, але зрозуміло та доступно. Якщо ти хочеш виділяти на вивчення мови приблизно 5-10 хвилин на день, тебе чекають безліч відеоуроків, які ти можеш дивитися в будь-який вільний час, та постійна підтримка тічера в чатику теж англійською мовою. Переходь за посиланням в описі і починай навчання вже сьогодні. Change at least one of your everyday tasks to English. Повсякденні речі. Що це таке? Переключи, перемкни, напевно, перемкни, да?
Увікни, увікнить, вікнить.
Перемкни свій календар на англійську. Використовуй англійські місяці та дні тижня і пиши те, що збираєшся робити англійською. Ти ведеш to-do list, список робочих справ Trello чи Confluence, пробуй писати їх англійською. Зміни налаштування мови свого аккаунту Facebook, LinkedIn чи Instagram. Все, що ти будеш бачити, наприклад, у тебе новий запит на дружбу, новий підписник і таке інше буде англійською. І я вже мовчу про те, що можна споживати контент англійською, бо ми і так кажемо про це майже в кожному випуску. Learn how to do one thing in English. Це може бути щось дуже просте,
How to brew the perfect cup of coffee.
щоб смак був справді неймовірно кавовим. Досліджуй і вивчай про це тільки англійською. Склади список слів, які ти хочеш вивчити. Обери 5-10 слів і цілий тиждень спробуй їх юзати. Почепи стікер на компі, щоб ці слова постійно були перед очима і прям силою волі нагадуй собі їх використовувати. Integrate English into your hobbies. Зазвичай, коли ми чимось серйозно захоплюємось, крім самого заняття, у нас є ще ком'юніті цього захоплення. Сторінки в соцмережах, книжкові клуби, фанатські групи – це все може бути англійською. Зроби установку на нову асоціацію, що англійська – це щось приємне та цікаве. Тоді до тебе не будуть приходити думки типу «в мене з цього місяця буде по 3 уроки англійської на тиждень, ну все, тепер я точно її поборю».
Цю англійську. А навіщо з нею боротись, якщо нею потрібно просто спілкуватись та використовувати як інструмент? Thanks for watching. Сподіваюсь, поради, які ти почув та почула в цьому випуску, стануть тобі в нагоді. Subscribe, hit thumbs up and write in the comments, чи користуєшся вже якимось з цих кроків у вивченні мови. See you soon!